Наш Бог. Ми вдячні Тобі за тих людей, які приготували їжу, які потурбувались про те, щоб нам тут було комфортно. Благослови їх і будь з нами. Амінь. Вам потрібна кава, ви можете підійти до барної стійки, взяти каву, пригоститися кавою, пригостити своїх колег. Тому наше завдання, щоб ми всі сьогодні могли порадіти, подякувати Богові і надихнути один одного далі на служіння.
Так, девочки, берите. Как-то без вилок. Опа.
Слава Богу, маємо таке свято. 15 років Nevo. Олічка нас познайомить, що то таке. <laughs> Начальник вже сказав, їсти можна, сам п'є. Дякую Богу. С любовью сделанный стол, конечно же, нужно запечатлеть. Это перец, лосось,
Куда его поставить? Туда?
еще кто-то, канапешка,
Или здесь поставить? Или
корзинки. Вот единственное, что мы корзинки будем делать, да? А здесь орех, сыр.
Смотри, ну они тут, конечно, маленькие, да. Просто интересно, что здесь внутри.
Класс.
Видишь, так надо укропчик.
Супер. Идеи.
Все, що ми робили в 2023 і 2022 та 2023 році, майже всі, ми вже це починали робити в 2014.
Готовится рассказать.
І це був новий виклик для нас, і Бог нас благословив. 2017 рік, миротворчий клуб «Точка повернення». Ми почали працювати з тими сім'ями, родинами, в яких були військовослужбовці, в яких були люди, які не повернулися з війни, з вдовами, з сім'ями, які втратили або синів, або батьків. І ми почали працювати у 2017 році. Миротворчий клуб «Точка повернення». Дуже багато заходів було. Йшов 2018 рік. Наш фонд обирає нового директора, це Олена Кудашова. До речі, вона всім передає вітання разом з Артуром. Були дитячі, торкаючись сердець. І я хотів би, Леонід, щоб ти в кінці занотував молитовні потреби, які будуть, для того, щоб ми разом потім помолились в кінці.
Всіх вітаю, дякую. Віталік, можеш включити презентацію? Я координатор трішки більше року. Так случилось, що Клуб остався без координатора. Це була Таня Літвіненко, вона уїхала, всі її знають. І я трошки їй допомагала, і ми були в одній команді по 55+, і
І просто друзі.
до мене обратилися і сказали, не хотіла б ти координувати. Ну, для мене це якось координатор звучить так, це громко, я проста людина і щось таке. Ну і колись я служила в воскресній школі, і коли дітки підросли трошки, то я ушла. І так сказала: Господі, щось з дітками мені працювати тяжко, мабуть, вже. І почала в команді 55+ з нашими пожилими людьми. Ну, молилась, і Господь так коснувся, я казала: Господі, де ти мене хочеш використовувати? І так поняла, що я там надо в цей момент. І я взяла таку відповідальність і трошки хочу розповісти, скільки клубів у нас зараз в Запоріжжі. І можна переключити на... У нас зараз 5 клубів міста Запоріжжя. Це Осипенківський мікрорайон, Південний мікрорайон. У нас в Комунаровському 2 клуба. Ми проводимо один клуб тут на базі церкви з дітьми помладше, і один клуб є підлітковий, він проходить на дому. І Вознесенівський мікрорайон. Далі можна. В церкву. Можна, да. Південний мікрорайон – це церква «Нове життя», проводить клуб. Там охват дітей 20-25, лідерів двоє постійних та три помічника. І спілкування з батьками мають 5-6 батьків, вони розположені спілкуватися з лідерами. І далі. На базі наших потреб дітей, ну, ми дивимося, там були случаї, коли дитина приходить зимою, і в неї немає куртки, там, ну, або ні в що вбутися. Ну, тобто ми придивляємося, яке фінансове положення, де чим ми можемо допомогти. І продуктовими наборами допомагали, якщо в церкві є чим поділитися, то
Угу.
нагодувати дітей. Ну, на кожному клубі це обов'язково є або гарячий обід, або бутерброди, або щось діти роблять своїми руками, вони там вчились у нас і бутерброди самі робити, і такі гамбургери. Допомога в виконанні домашніх завдань. Кому потрібно, там діти, хтось зі школи приїжджає, з кимось читаємо, рішаємо, ну, по силі стараємося допомогти, так як батькам іноді ніколи, ну і діти самі, як у нас навчання зараз онлайн, то діти Буває, не розуміють взагалі, що їм треба робити. Навчання основних навичок, необхідних в повсякденному житті, соціалізація у суспільстві. Ну, ми і поробки різні робимо, ми хочемо пригласити глиняний на наше, щоб діти трошки розслабились. Ось. Організація дозвілля дітей, які мешкають поруч з центрами. Це коли ми збираємося, до нас ще й діти бачать, що там таке, щось якесь движення в церкві. І вони починають просто заходити і інтересуватися, що тут у вас, а можна нам. Тобто ті діти, які живуть тут в мікрорайоні, вони завітають до нас.
Це наша історія.
Побудова та зміцнення відносин між батьками і благовістя їм. Ну, я вже казала, що коли батьки приходять, і так ми приглашаємо, ми стараємося спілкуватись і запрошувати на служіння. Всебічна допомога сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну, це і переселенці теж, і діти з різних сироти, є, ну, багато різних історій, коли у нас є і бабушка приводить, батько сидить в тюрмі, матері немає, ну, такі сім'ї є. Стараємося допомагати. Ну і, звичайно ж, вивчення Біблії, істин та застосування їх в житті. Ну, я б навіть це поставила на першу відмітку, ну, тому що якщо буде в них ці істини, вони сложать їх до себе в серця, то все приложиться до них. І наша ціль – це їх направити до Христа, і щоб вони полюбили Христа, і тоді Господь все буде в їхньому житті складуватися, ну, з благословенням.
Такі.
Хочу сказати, що Хорошко наша продовжила роботу завдяки тій команді, яка в період війни підійшла, і коли стало питання, що ми будемо далі робити, вони сказали, ми встанемо в проломі і ми будемо далі продовжувати цю роботу. І я дуже їм дякую, що коли не скажеш, вони завжди підійдуть, вони завжди скажуть, ми завжди можемо залишитися до 9, до 10, робити все, щоб було і дітям добре, і щоб розвивати. Наша мета, щоб наше покоління було розумне і не пасувало перед труднощами. То ми становимося в формі України і молимося потім разом там за військових, за різні-різні, ми їм кажемо, за що треба молитися. І потім іще одне, вони йдуть додому до батьків, і одні так сіли їсти, а вона каже, чітко сила, не молилися, одна взяла і викинула, щоб не І мама говорить, все, каже, не їли, сиділи, каже, поки не помолилася, потім тільки сіли їсти.
Господи. Спасибо.
Тому вони несуть оцю, знаєте, саме краще для себе зрозуміло, євангелізація, це коли вони нас бачать, вони нас уже батьки не бояться, що ми в церкві, знаєте, хороші, нормальні. І тоді, коли вже діти приходять додому, вони вже нормально сприймають Слово Боже, а діти їм все розкажуть.
Добре, Анна, дякую. Я хотів би, що... Ага, я щось зробив не так. Я хотів би, щоб ви представили свою команду, будь ласка. Встаньте ті, хто займається в центрі Хорошко. Давайте поаплодуємо тим людям, які вчать наших дітей в місті Запоріжжі. Вони вчать їх наукам. Дякую, можете сідати. Анна, і в мене ще питання. Олексій, ти занотуєш молитовні потреби. За що ми можемо разом помолитись? Скажіть, будь ласка.
Ну, наше бажання, щоб ми й далі хочемо, щоб постійність ця була, і щоб діти наші приходили і...
До речі, колись у нас у 2019 році було правління, і ми сиділи, і один з членів правління, він каже: слухайте, ну ми добре, ми займаємося з дітьми, але що робити з тими багато людей в Запоріжжі, кому 55+, і ми з ними нічого не робимо. І буквально на тому ж тижні зателефонували з фонду Доркас і запропонували нам проєкт «Золоті дні». Я це називаю проєкт «Золоті дні», це клуби для пенсіонерів. І я хотів би запросити сюди не пенсіонера, але керівника цього направлення, Настю Дідок, і вона теж розповість нам про те, як проходять ці клуби, яка мета, чим там займаються і як ми всьому допомагаємо.
Ну, клуби не дуже мені, <laughs> якщо чесно. Так, знаєте, мабуть, ну,
Дай Бог сделать, тут. Это я так думаю.
десь, ну, как би рік тому я б не хотіла би тут стояти. От скажу вам чесно.
Ну да.
І не хотіла би і розповідати про це служіння. Ну, мені тяжко, чому? Тому що засновники цього служіння, <clears throat> ну, вони повинні бути тут, вони повинні ділитися тим, як це було. Але я можу вам розповісти, як це було останні два або два з половиною тільки роки. А що було і до цього, ну, на жаль, я чуть-чуть і тільки знаю. Тому з ваших церков, тому що сьогодні представники є, я знаю церков, де в ваших церквах є таке служіння. Тому волонтери з ваших церков один раз на 2 місяці дають продуктові набори, вони їздять по лежачим, одиноким, соціально незахищеним людям і надають Продуктові такі набори. Далі. Є групові зустрічі. Це найвеличніша, мабуть, на сьогоднішній день така сфера, де є вивчення писання, де люди збираються отак, от як ми з вами сьогодні, за одними столами. Вони разом спілкуються на життєві теми, на біблійні обов'язково теми. Там, де вони мають спілкування один і один з одним. Чому? Тому що це поспілкуватися. Далі це побудова відносин та реагування на потреби. Тобто на базі кожної церкви є команда. Це не одна команда Запоріжжя, яка займається от усім цим. Ні. На базі кожної церкви є команда, яка вникає в потреби людей старшого віку, яка займається цими людьми, яка бачить потребу, яка і одразу починає щось робити. Тому люди спілкуються, люди вивчають писання, будують відносини. Ну, це основне, що повинно бути у всіх групах. Далі це хобі-класи, це скандинавська ходьба, це майстер-клас, де старше покоління можуть взяти палки, пойти, зайнятися таким активним видом. Але за останній рік люди старшого покоління зимою холодно, не холодно, щось не так. Вони йдуть на майстер-класи, вони роблять свічки для наших хлопців, от і Дімі багато передавали також. Балаклави, шапки робили. Унікальна, унікальна вообще, от, знаєте, унікальне. І все своїми руками. От. Молодіж, мабуть, пішла би, купила би і все, а вони ні. Кожен будуть щось робити. Добре, я багато кажу. Да, адресна допомога – це 305 бенефіціарів на сьогодні. Це побєда, це Господь. Добре, так, скандинавська ходьба на базі 4 церков. Це молитва за них, за їх сім'ї, за відкритість їх сердець. Та і бачити, і останнє це, щоб ми бачили та мали потребу відповісти на потреби старшого покоління. Дуже важливо, особливо 1 жовтня.
Дякуємо. Давайте поаплодуємо Насті. Будь ласка, команда, яка працює в Золоті, золоті дні. Встаньте, будь ласка, ми також хочемо вас побачити. Давайте ми поаплодуємо і скажемо слава Богу. Дякуємо.
Але це не вся команда. Це не вся команда.
Да, ми розуміємо. Ми розуміємо. І Ігор Семенов, він помолиться, коли у нас буде час для молитви. Можна стільчик покласти. Добре, ми йдемо далі. Не будемо гаяти час, ви вже побачили, але з якої вершини Бог показав Мойсею обіцяну землю? Nevo, да, це гора Nevo. Ми так в 2020 році ми зробили у нас ребрендинг, можна так сказати. Ми переназвалися, і тому ми зараз називаємось Nevo. Ми віримо і бачимо, що Бог показує нам майбутнє, і Він хоче, щоб ми приймали участь у побудові цього майбутнього. 2022 рік, який дуже змінив нас всіх, Кулеш, тому я запрошую сюди для того, щоб вона розповіла про проєкт, який працює з 22-го року.
Да.
Всіх вітаю, дуже рада бути нашою невеличкою такою командою.
І вони два рази у нас були.
У всіх більше команди, у нас трошечки менше, але ми старанно працюємо. Які були виїзні, тому що в них багатодітні родини, і вони поїхали всі. І ось хтось повернувся з евакуації, хтось... Нас зібралось дуже мало, але ця перша зустріч у 23-му році, вона дуже була така бурхлива, ми всі плакали, обіймалися, ми не могли наговоритися. Який працює у гарячих точках вже 20 років. І вони нам говорили про те, навчали нас, проводили тренінг, як працювати з дітками для того, щоб це покоління не було втрачено. Вони говорять про те, що бачать там, де йде війна, потім діти, вони становляться як дешевою робочою силою в інших країнах. Це наше навчання. Таке. Також проводимо заходи з іншими центрами, які працюють, теж допомагаючи іншим сім'ям, мамочкам.
Східноєвропейська гуманітарна місія, це клуб майбутнє, це світло Воскресіння, це